Хочеться звернути нашу увагу, це вже теж звернено було 37-й вірш. Бо для Бога нема неможливої жодної речі. Саме слово благовіщення говорить, це добра звістка. Ілі звістка про добрі обставини, про добрі зміни, які пропонуються і які передвіщаються, що вони відбудуться. Це стосується не життєвих таких наших обставин, про якісь матеріальні, навіть добрі такі речі. Якщо ми можемо згадати при Єлісеї, коли був голод, і сиріяни прийшли, щоб і обложили Самарію, в Самарії вже починалось, досить скрутні обставини, і Бог вступився, і чотири прокажених, які там були, попали в той табір, побачили цю всю ситуацію, обстановку, і вони кажуть так: цей день, він день доброї звістки. Це день доброї звістки. Та це була добра звістка, але це стосувалося таких матеріальних життєвих обставин. Але ось це свято Благовіщення, яке ми відзначаємо, воно торкається і більше звертається увагу на питання нашого спасіння, питання вічного спасіння. Благовістя і благовіщення, воно йде на фоні проблем, труднощів, переживань. Якщо подивитись на багача і Лазаря, і які були поряд, і запропонувати їм буханку хліба, то для Лазаря, да, це буде добра звістка, тому що йому не попадало і крихт. Він мав бажання, щоб насититись крихтами хліба, але, на жаль, це оставалось тільки бажанням. А для багатого чоловіка це просто може бути насмішка, це просто буде глузування, зневага його, як це так йому пропонують щось таке. Але добра звістка, вона йде доброю тоді, коли є проблеми, є коли труднощі, і є коли переживання, є небезпека. Для благовіщення є таких три особистості. Це відправник, або той, хто посилає цю, хто цю звістку, як кажуть, передає. Є той, хто передає, той посланець, це ангел Гавриїл тут написано. Ну і адресат. Адресат тут досить конкретно сказано. Галілейське місто, Назарет, до діви, зарученої з чоловіком таким-то, діві ім'я таке-то. Ось Заручена з чоловіком Йосипом. Тобто є конкретно, так як ми вспоминаємо Авраама, коли Бог казав йому за того сина, якого принести в жертву, то він теж, Бог конкретно каже: твого сина, сина одинака, Ісаака, от якого ти любиш, тобто Бог конкретно, тобто Бог не розпливчасто, якщо і говорить, Бог не розпливчасто говорить, говорить конкретно. І якщо він працює, то він конкретно працює з цією людиною, і в цьому випадку він працював із Марією. Тобі це конкретно за цю людину. 28 вірш, Слово Боже говорить так: «І війшовши до неї, промовив: радій, благодатная». Слово «благодатне», словар говорить, що це осипана милостями, осипана добром, благословіннями. Тобто Бог не просто дає там якусь частинку, якусь, як буває, люди дають по своїй жадності, а Бог дає по багатству, і благословіння, і благодать, добро, то Він дає рясно. Послання Римлянам 5:17 Слово Боже говорить так: «І ті, що отримують безмірну благодать». Отримують безмірну благодать, тобто це обилие благодаті, обилие милості Господніх. Бог, от коли робить з людиною, Він це проявляє у його житті, в своїй праці. Радій, благодатна, Господь із тобою. Саме більше благословіння, саме більша добра звістка – це Господь з тобою. Ми пам'ятаємо, як Мойсей реагував, коли Господь каже: «Я пошлю з тобою ангела». Казалось би, що можна ще більше желати? Бог посилає ангела, але зі сторони Мойсея воно було: якщо не підеш з нами, то і нас не виводь. Тобто добра звістка, вона включає в себе і це, що Господь з тобою. І посилаючи учнів, Господь каже їм так: «Ось я з вами по всі дні до закінчення світу. Ось я з вами». Тобто, посилаючи учнів, посилаючи своїх друзів, Він посилає їм і дає таку обітницю своєї присутності в їхньому житті і в їхній дії. Далі Слово Боже говорить, 30-й вірш. «І ангел промовив до неї: не бійся, Марія». Казалось би, добра звістка, Чого можна боятися? Але ангел недаром попереджує і говорить про ці слова, що не бійся. Ми можемо вспомнити, як Іаїр прийшов просити у Ісуса Христа за свою доньку, щоб Ісус Христос її ісцілив. І коли прийшли і сказали йому, що дочка вже померла, Ісус Христос зразу ж повертається до цього чоловіка і каже, що не бійся. Тобто, хоча і добра звістка, але вона буває супроводжується такими обставинами, які викликають страх, викликають переживання. 1 Петра 3,6, там теж Слово Боже, коли посилає і коли говорить жінкам, як їм треба себе вести, то там написано так: не бійтесь ніяким страхом. Казалось би, ну що, Бог посилає, Бог дає благословіння, але чому-то Бог предупреждає, щоб не боялись ніякого страху. Переді мною було вже прочитано і звернено увагу, чим супроводжується ось це блага звістка і сприйняття благої звістки цих всіх обставин. Думаю, що ми всі розуміємо, що такі обставини сприймати це не так просто. Бо в Бога благодать ти знайшла. Ти знайшла благовоління у Бога. І можна вспомнити і за Ноя, там написано так, 6 розділ, 8 вірш книги Буття. Але Ной знайшов милість у Господніх очах. Ной знайшов милість у Господніх очах. І тут написано за Марію, що ти знайшла благодать у Бога. 45-й вірш говорить так: «Блаженна ж та, що повірила, бо сповниться проречене їй від Господа». Коли ангел об'ясняв їй, в чому заключається слушність благої звістки, у неї виникло питання, як це буде. Тобто вона розуміла фізичні закони життя, які на той час були, і вони і зараз існують. І вона розуміла, як це може бути, тому що вона не знає чоловіка. І ангел об'ясняє, тобто відкриває їй, як це воно має бути. І ця звістка, про яку Слово Боже говорить, написано: «Блажена ж та, що повірила, бо сповниться проречене їй від Господа».
І 37-й вірш говорить: бо для Бога нема неможливої жадної речі. Бо для Бога нема неможливої жадної речі. Казали, Бог дає звістку, отак воно має бути. І все, і на цьому, якби сказати, з сторони Бога можна було б остановитись, зупинитись. Звістка є, все, на цьому кінець. Але Слово Боже говорить, що бо для Бога нема неможливої жадної речі. Я ж Господня раба, нехай буде мені згідно із Словом Твоїм. Добра звістка зі сторони Бога, вона не, як кажуть, ми не остаємося сам на сам із цією звісткою, і з тими, як би сказати, тим, що Бог говорить, що має відбутися. А тут опора йде, бо для Бога нема неможливої жадної речі. Те по фізичним законам воно не могло бути, щоб діва родила сина. Але Слово Боже каже, що обітниця ця відбудеться, збудеться, тому що є Господь, який має силу ось це виконати в її житті. Дуже похожа ситуація, вона описана в Євангелії посланні до Римлян, 4 розділ з 18 вірша, про Авраама. Він проти надії увірував у надії, що стане батьком багатьох народів, за сказаним, таке численне буде насіння твоє. І не знеміг він у вірі, і не вважав свого тіла за вже омертвіле, бувши майже сторічним, ні утроби Сариної за змертвілу, і не мав сумніву в обітницю Божу через недовірство, але зміцнився у вірі і віддав славу Богові. І був зовсім певний, що він, той Господь, має силу виконати те, що обіцяв. Тобто ситуація така ж похожа, як було і у Марії. Тобто Бог обіцяє Аврааму неможливе для них, як для Авраама, так і для Сари. Але Авраам каже, і був зовсім певний, що він, тобто Бог, має силу виконати те, що обіцяв. Ми живемо в цей час, і для нас є теж добра звістка. Добра звістка про нашу зміну наших характерів, про наше преображення в образ Христа, про наше з'єднання з Ісусом Христом там в вічних оселях. Але ми розуміємо, що по своїй природі воно для нас неможливо.
Для нас воно неможливо, щоб самі по собі ми могли так мінятися. І от, я б казав, щоб наші обітниці Божі про наше преображення, вони відбувалися в житті нашому. І тут, як Марія, вона опиралась, бо для Бога нема неможливої жодної речі, так і як Авраам опирався і був зовсім певний, що він має силу виконати те, що обіцяв, так і в нашому житті ось ця добра звістка, яка звучить сьогодні для нас, людей, вона теж не опирається на нас, на наші сили, а опирається на могутність, що каже, той, хто пообіцяв, той, хто обіцяв, він сильний виконати це все у житті, як Мойсея, так і Марії, так і в житті от і нашому. Ми схилимо перед Богом наше коліно, подякуємо Богові за обітниці і за те, що Бог є той, хто може ці обітниці виконати і в нашому житті. Амінь.